Друзі, черговий поворот у кар'єрі Артема Довбика. Легендарний український тренер Мирон Маркевич висловився про ситуацію з нападником Роми. Нагадаю, що італійський клуб більше не розраховує на нашого форварда, і майбутнє Довбика зараз під великим питанням. Маркевич прямо заявив: Артему потрібно повертатися до Іспанії. Саме там він показав свою найкращу гру, забивав за «Жирону» та навіть став найкращим бомбардиром Ла Ліги. За словами Маркевича, якщо Атлетіко Мадрид справді зацікавлений у Довбику, вибір очевидний, адже в Італії у нього не склалося, і, можливо, цей чемпіонат просто не його. І справді, згадаймо, в Іспанії він розкрився наповну, а зараз ситуація виглядає так, ніби він опинився не у своїй тарілці. У Ромі результатів немає, і навіть самі італійські журналісти визнають, трансфер не виправдав очікувань. Тож, чи стане повернення до Іспанії новим шансом для Довбика? Або, можливо, він спробує себе в іншій топ-лізі, наприклад, у Англії? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи треба Довбику йти в Атлетіко, чи є інший кращий варіант. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб першими дізнаватись найсвіжіші футбольні новини.